О, на другому. Я вже забув, як
Забувся за...
чуть молотну погано.
Що це таке? Оставив якусь чупапабру. Забувся за день. Будемо ячмена молотити. Як він там, озимий називається? Пшениця ще зелена кругом. Але в нас тут теж, де трактор їхав, кропив, там е, зелене. Зелене є, бо колесами втоптане, якось воно пізніше до, доспіває. То тут батько не буде молотить, оставить ці полоси від трактора. Ну, такий ячмінь. Вітер трепеще, навіть не можу камеру сфокусувати. Молотимо січкарнею. С, ну, своє то ми взагалі, ну. Бо от нивами там молотять, січкар нема, потім соломи як багато, ось до, то треба щось робити, палити людям. А зараз так якби це заборонено.
Вітер дує просто бешений. Я там стояв, мені очі всяким говном здуває. Комбайн сімдесят п'ятого року. Е, на рахунок молотіння в нашому селі зараз в районі сорок гривень за соток. Ну, ми січкарнею беремо сорок. сорок гривень за сотку. Без січкарні, ну, в принципі, ми так не, не особо, у нас ціна не міняється. З, без. Хоча січкарнею навантаження на мотор відсотків, мабуть, на п'ятнадцять додається, двадцять, можливо. І соляри більше.